Вітаю! Сьогодні у нас є перший день літа, 1 червня. Пройшла така справжня літня гроза, тепла, з громом, все як має бути. У лісі так доста волого, прям можна сказати, як у парнику після дощу. Так у лісі, пріє. То гриби таке люблять. І тут я щойно зайшов. О, є така файна голубінка. Люблю такі збирати. Ну, початок є. Добре. Йдемо далі. Все, що буде, покажу. О, тут їх більше є. О, такі чудові, молоденькі. О, вони прям від дощику так вискочили. Добре. Йдемо далі. Білий. О, то він вже старий. Най туди залишається. Такі сироїжки попадають. І молоденька. Файні такі. Добре, йдемо далі. На цю наступив. Файна така голубінка. Чистенька, як бачите. Ой, яка чудова.
Тут попадає такий білий. Ну, правда, він вже мене не дочекав. Ну, дуже великий. Дивіться, ну, прям такий здоровечий. Ух. Ну, те що вже своє відбув. Дуже великий гриб. Ось такі сироїжки. Така файна молода. А пташки так співають, що прям заслухаєшся. Ну, таке вже перерослі голубінки. Це ж така може бути. Попадає нам на сьогодні перший білий. Такий немолодий вже, але ще добрий. Добре, йдемо далі. О, така файна. То так вже частіше зустрічаються. Такі файні голубінки. Тут дощі перепадають. Та й вони є найбільше, вже можна так назбирати їх. Така сироїжка. Файна молоденька така. Це така собі. О, там є мухомор такий. Тут ці мухомори теж збирають. Ну, я їх не збираю. Така сироїжка.
Добре, йдемо далі. Такий мухомор молоденький виглядає з-під листочка. Сьогодні так переважно сироїжки попадають. Така вже переросла, а подивимося до неї. Ну, така ще не стара, хоч велика. Файна така. Добре, йдемо далі. Такі сироїжки. Молоденька. Оце вже так і тут буде. А там далі ще є. Це така файна. Добре, йдемо далі. Це тут хтось так з'їв, а тут така. О, така файна. Люблю ці голубінки збирати. Саме такі сині, зелені. Вони дуже смачні. Я їх люблю. Сьогодні день голубінок. Нічого, я їм радий. Ой, яка файна. Ще одна. Такі чудові.
Небо так знову забурилось. Хоче падати знову дощик. То я, щоб не мокнути, буду йти додому. Тим більше є доста назбирав сьогодні. Ось такий результат. Білих лише один сьогодні. А зато такі файні голубінки назбирав. То я їм дуже радий. Вже хотілося так, бо то все в одно білі. А так хотілося і таких файних голубінок позбирати. Добре, вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, добра. Я додому. До зустрічі. Вітання від Найка.